Апеляційний суд таки вирішив взяти під варту екс-беркутівця Садовника, якого звинувачують у вбивстві 39 майданівців. Щоправда, затримувати вже немає кого. Садовник зник. Дружина бідкається, його викрали невідомі. Активісти Майдану називають це цирком. Кажуть, підсудний втік, як вони і попереджали. Садовника відпустила з СІЗО під частковий домашній арешт суддя Печерського райсуду. Прокуратура подала апеляцію. Історія з поверненням Садовника під варту нагадує сюжет бразильського серіалу. То раптово захворів адвокат підсудного, на прохання Садовника суд перенесли. То екс-командир «Беркута» не прийшов на засідання, то суд замінували. Зрештою, коли підсудного мали привести до зали силою, той зняв браслет і таки зник.
Підозрюваний знаходиться зараз в розшуку. Я був би задоволений, якщо б він знаходився під вартою, для того, щоб можна було б забезпечити процесуальні процедури. Да, суд сьогодні задовольнив наше клопотання, скасував рішення суду, ухвалу слідчого судді першої інстанції. Це, безумовно, позитивний момент, оскільки дана юридична оцінка рішенню, яке є відверто незаконним. От. Але казати про задоволення, чому бути задоволеним, якщо він зараз не знаходиться під вартою і неможливо з ним виконувати процесуальні обов'язки?